Що якби виграш у лотерею міг змінити ваше життя не лише на краще, але й на гірше? Ви, напевно, бачили ці реклами. Усміхнені переможці тримають величезні чеки, сіяючи від щастя.
Зірвала джекпот онлайн і виграла 3 мільйони гривень.
І тримайте!
Вітаю!
Усе виглядає так просто: кілька цифр, шматок паперу, і ваше майбутнє належить вам. Але що насправді ховається за цими усмішками? Історія знає чимало прикладів, коли раптове багатство приносило не радість, а біду. Сім'ї, які колись були нерозлучними, тепер розпадаються через заздрість і гроші. Друзі, які обіцяли підтримку, перетворюються на ворогів, а сам виграш стає початком фінансового краху або навіть психологічної катастрофи.
У переможців Лото Забава лише одна проблема – куди покласти купу грошей?
Давайте чесно, кожен з нас хоча б раз уявляв себе тим щасливчиком, який зриває джекпот. Але чи задумувалися ви, що станеться після цього? Раптове багатство – це випробування, до якого майже ніхто не готовий. Іноді воно стає тим тягарем, який може зруйнувати все, що ви цінували раніше. Але чи варто ризикувати, вкладаючи свої емоції, гроші та сподівання в гру, де шанси настільки мізерні?
168 мільйонів євро виграв у лотерею брюссельський двірник.
3 мільйони гривень виграв пенсіонер з Прилук.
Проста жінка з села стала мільйонером за кілька хвилин.
Ідея лотереї така стара, як і саме людство. Завжди знаходилися ті, хто хотів випробувати свою удачу, вірячи, що доля може бути прихильною, та чи дійсно лотерея була тільки грою. Зазирнемо у далекі часи. У стародавньому Римі імператори влаштовували грандіозне святкування, де замість звичайних подарунків вони розігрували землі, рабів і навіть коштовності. Це було шоу, яке мало дві мети – розважити натовп і нагадати, хто тут справжній господар долі. Адже, як ви розумієте, серед переможців завжди опинялися ті, хто був потрібен імператору. У Греції лотереї мали трохи інший вигляд. Їх використовували для фінансування великих проєктів, будівництва храмів або стадіонів. Кожен міг стати учасником, але вигравали одиниці. У 16 столітті лотереї вийшли на новий рівень. Франція та Італія зробили з них справжній бізнес, використовуючи прибутки для фінансування будівництва мостів, церков і навіть військових походів. Лотереї стали настільки популярними, що навіть правителі не змогли встояти перед спокусою. І чому б ні? Це геніальний спосіб отримати гроші без підвищення податків. Україна теж має свої лотерейні традиції.
Здравствуйте, уважаемые товарищи! Приглашаем вас на шестой тираж лотереи «Спортлото» 6 из 45 и 5 из 36.
Номер 9. Велоспорт шоссе.
У радянські часи програми на кшталт «Спортлото» перетворилися на справжній сімейний ритуал. Кожна неділя була як свято, телевізор, очікування виграшних номерів, емоції. Це була гра, яка об'єднувала родини, давала надію і навіть ставала способом мріяти про краще життя. Але все змінилося, коли лотерея перетворилася на гігантський бізнес. Сучасні програми, як от «Лото Забава», «Мегалот» чи «Євромільйонс» – це вже не просто азарт. Це вже цілі системи, створені для того, щоб стимулювати нас витрачати гроші. За кожною грою стоять не мрії, а математичні розрахунки, які забезпечують стабільний прибуток організаторам. Попри це, лотереї залишаються магнітом для мільйонів. Вони обіцяють змінити ваше життя всього за кілька гривень, і ми знову і знову потрапляємо на цей гачок. Адже навіть мізерний шанс може здатися достатнім, коли мова йде про мрії. Але чи справді лотерея варта цієї довіри?
Швидше починайте грати, адже Лото Забава збільшує виграші.
Коли ви купуєте лотерейний білет, це виглядає так, ніби ви стоїте перед дверима у світ нескінченних можливостей. Але що, якби я сказав вам, що ці двері майже завжди зачинені? Більшість сучасних лотерей – це величезний бізнес. У деяких країнах їх організовує держава, спрямовуючи прибуток на соціальні програми, освіту чи інфраструктуру. Але навіть у таких випадках лотереї залишаються прибутковими підприємствами, які мають забезпечувати стабільний дохід. У приватних лотереях, таких як Євромільйон чи Powerball, за організацією стоять корпорації, які розробляють детальні маркетингові стратегії, щоб утримувати інтерес гравців. Уявіть собі масштаб: лише в 2023 році глобальний ринок лотерей оцінювався в десятки мільярдів доларів.
Why is this woman overcome with emotion? Does she hold the winning Powerball ticket worth more than $1 billion?
Hey, wait, wait, wait. Can we talk to you for just a second? Hey, wait a second. Hang on. We got to talk to you.
Honey, I can't. I'm scared.
Are you sure?
Шанси на виграш теж далекі від казкових. Уявіть собі, що ви намагаєтеся знайти одну червону кульку серед мільйона білих. Приблизно такі шанси виграти в Powerball – 1 до 292 мільйонів. Вони настільки мізерні, що простіше зустріти акулу у ванній кімнаті або потрапити на червону доріжку Оскара. 1 до 1 мільйона шанс бути враженим блискавкою. Тобто вас двічі може вдарити блискавка за рік, і це все одно в 146 разів ймовірніше, ніж виграти в Powerball. 1 до 1,5 мільйона шанс стати професійним баскетболістом у США. То, можливо, краще потренувати кидки, ніж покладатися на білет. У Лото Максима ймовірність виграшу джекпоту 1 до 1,5 мільйона. Щодо кількості проданих білетів, така статистика зазвичай не розголошується публічно. Однак відомо, що розмір джекпоту залежить від кількості проданих білетів. Чим більше гравців беруть участь, тим більший призовий фонд.
Найбільший виграш в історії українських лотерей був зафіксований у березні 2021 року, коли гравець Суперлото виграв 33 мільйони 32 тисячі гривень.
Расскажите, пожалуйста, о себе. Как давно вы играете?
Ну, в общем и целом, где-то год назад это случилось, я стал более-менее регулярно играть по системе, вот, то есть два раза в неделю стабильно приобретал билеты в лотерею Суперлото. Заполнял, таким образом были небольшие выигрыши в основном, вот, но все-таки как бы удача улыбнулась, и я призываю всех игроков, всех, кто верит в себя, обязательно играйте, у вас получится.
Знаючи мізерні шанси на виграш, може здатися, що будь-які стратегії марні. Але що, якби ми спробували збільшити свої шанси? Тож давайте проаналізуємо, які підходи можуть трохи змінити ситуацію. Перша – це купівля більше білетів. На перший погляд це здається логічним. Чим більше білетів ви купите, тим вищі ваші шанси. Але наскільки ефективний цей метод? Наприклад, якщо шанс виграти джекпот у лотереї 6 із 49 становить 1 до 13 мільйонів 983 тисяч 816, то купівля 10 білетів збільшить ваші шанси до 1 мільйона 398 тисяч 382. Мені навіть складно це казати. Це вже краще, але шанс залишається мізерним. Щоб гарантувати виграш джекпоту, вам потрібно купити усі можливі комбінації, а це 13 мільйонів 983 тисячі 816 білетів. Якщо один білет коштує 30 гривень, наприклад, витрати становитимуть понад 419 мільйонів гривень. Це робить такий підхід фінансово недоцільним. Другий підхід – це гра в менш популярні лотереї. Популярні лотереї, такі як Powerball чи Євромільйон, залучають мільйони гравців, тому конкуренція за джекпот величезна. Менш популярні лотереї мають менше учасників, що означає, що ваш виграш, навіть якщо він не джекпот, може бути більш ймовірним. Наприклад, у локальних лотереях шанси можуть бути 1 до кількох мільйонів, замість десятків чи сотень мільйонів, але й призові фонди в таких лотереях зазвичай менші. Третій підхід – це колективна гра. Ще один спосіб збільшити шанси – об'єднати зусилля. Лотерейний синдикат – це група людей, які купують багато білетів разом і ділять виграш між собою. Наприклад, якщо 10 людей скинуться по 100 гривень, вони зможуть купити 100 білетів. Шанси на виграш збільшуються в 100 разів. Однак варто пам'ятати, у разі виграшу джекпот також доведеться розділити між усіма учасниками групи. Четвертий підхід – це регулярна гра. Граючи щотижня протягом багатьох років, ви автоматично збільшуєте кількість спроб, але наскільки це реально? Щоб купити всі можливі комбінації, вам знадобиться 268 тисяч 920 років. Очевидно, це не найефективніший спосіб. П'ятий підхід – це вибір нестандартних комбінацій. Більшість гравців обирають дати народження, числа, наприклад, від 1 до 31, що обмежує їх вибір. Якщо ви оберете числа більше за 31, шанси виграти залишаються тими ж, але ймовірність розділити виграш із кимось іншим зменшується.
Цікаво, що статистика показує, що комбінації на кшталт 1, 2, 3, 4, 5, 6 також дуже популярні серед гравців, тому варто уникати очевидних послідовностей. Але навіть із цими стратегіями шанси виграти джекпот залишаються вкрай низькими. І все ж, навіть розуміючи цю схему, мільйони людей продовжують грати. Чому? Відповідь криється в нашій психології, у тому, як лотереї грають із нашими емоціями та мріями. Лотереї майстерно маніпулюють слабкостями людської психіки, перетворюючи мрії на інструмент бізнесу. Чому ми віримо в удачу? Уявіть, що ви бачите на екрані людину, яка тримає чеки з багатьма нулями. Вона схожа на вас, звичайна зовнішність, проста усмішка. Ви думаєте, це міг бути я. І хоча реальні шанси на виграш мінімальні, ваш мозок створює образ. Наступного разу це точно буду я. Наше уявлення про ймовірність спотворені, числа на кшталт 1 до 292 мільйонів здаються нереальними та абстрактними. Але коли ви чуєте, що знайомий сусід виграв 500 гривень, ця історія стає набагато реальнішою. Ваш мозок вирішує, шанси є, і вони зовсім не такі погані.
Чули це, і ви знаєте, таке почуття, що таке, як ти обняв весь світ.
Чому мрії важливіші за реальність? Коли ви купуєте білет, відбувається цікава річ. Ваша фантазія починає малювати картини майбутнього. Ви уявляєте будинок своєї мрії, розкішний автомобіль, подорожі світом. Це коротке відчуття ейфорії настільки приємне, що ви готові заплатити за нього знову. Що якщо я виграю, це питання стає сильнішим за що я втрачаю. І тут на допомогу приходить реклама. Барвисті ролики з усміхненими переможцями створюють ілюзію, що виграш не просто можливий, а майже гарантований. Ви бачите це по телевізору, у газетах і навіть на білбордах. І це підсвідомо зміцнює вашу віру.
Давай, роби щось.
Кожного разу, коли ви купуєте білет, мозок вивільняє дофамін – хімічну речовину, яка відповідає за відчуття задоволення. Але коли ви програєте, рівень дофаміну падає, і мозок змушує вас шукати нову дозу. Це створює замкнене коло, яке може закінчитися фінансовими проблемами та навіть депресією. Але що, якщо ви все-таки виграєте? Чи дійсно це стане початком щасливого життя? Чи виграш може перетворитися на трагедію? Наступні історії покажуть, що багатство може бути не лише благословенням, а й прокляттям. Майкл Керрол виграв 9 мільйонів фунтів стерлінгів у британській лотереї у 2002 році. На той момент йому було лише 19 років, і він працював на сміттєзвалищі. Цей виграш здається подарунком долі, але замість того, щоб розумно інвестувати гроші, Майкл витрачав їх на нескінченні вечірки, кокаїн і дорогі авто. Він побудував власний іподром на задньому подвір'ї, де розбивав автомобілі, які купував за сотні тисяч фунтів. Через кілька років гроші закінчилися, Керрол втратив будинок, зруйнував здоров'я та оголосив себе банкрутом. Його приклад показує, як відсутність фінансової грамотності та контролю може зруйнувати навіть найбільший виграш. Марі Холмс виграла 188 мільйонів доларів у Powerball у 2015 році. Як мати-одиначка з чотирма дітьми, вона мріяла про краще життя для себе і своєї сім'ї. Але виграш приніс більше проблем, ніж радості. Спершу її почали звинувачувати в тому, що вона привласнила білет, який насправді купила її мати. Потім вона витратила 21 мільйон доларів на заставу для свого партнера, якого кілька разів арештовували. Врешті-решт її гроші закінчилися, а відносини з рідними та друзями були зруйновані. Джастін Райтер виграв 600 тисяч доларів. Хоча ця сума менша, ніж у попередніх історіях, вона також стала початком трагедії. Він вирішив втілити свою ексцентричну мрію – покрити свої геніталії золотою фарбою, натхненний фільмом Остін Пауерс. Однак фарба була токсичною, і через кілька годин Райтер помер від отруєння свинцем. Ця історія може здатися курйозною, але вона ілюструє, як раптове багатство іноді штовхає людей на абсурдні та небезпечні вчинки. Деніс Россі виграла 1 мільйон доларів у лотерею. Її перше рішення після виграшу – розлучитися з чоловіком, із яким вона прожила 25 років. Вона приховала виграш, бажаючи залишити гроші собі. Але суд вирішив інакше. Чоловік отримав увесь виграш, а Деніс залишилася ні з чим. Психологи називають це явище синдромом раптового багатства. Коли людина отримує великі суми грошей без підготовки, це викликає серйозні емоційні та психологічні потрясіння. Багатство стає важким тягарем, з яким не кожен може впоратися. Часто переможці лотереї почуваються ізольованими, вони не довіряють своїм близьким, бо бояться, що ті хочуть скористатися їхніми грошима. Є люди, які виграли величезні гроші і не просто втримали їх, а й примножили. Один із них – Бред Дюк. Він виграв 85 мільйонів доларів. І знаєте, що він зробив? Він склав план. Частину грошей вклав у бізнес, частину у нерухомість, жодних шалених витрат чи емоційних рішень. А Джон і Ліза Робінсон, які виграли 528 мільйонів доларів, вирішили залишитися в своєму будинку, зберегти звичайний спосіб життя і працювати з фінансовими консультантами. І тепер у них є все, що треба для щасливого життя – стабільність, а не хаос. Управління грошима – це навичка. Виграш у лотерею дає вам інструмент, але не знання, як ним користуватися. Уявіть, що ви отримали Феррарі, але навіть не знаєте, як перемикати передачі. Виглядає круто, але ви просто стоїте на місці.
Тож лотерея – це дивний феномен. Вона грає з нашими мріями, обіцяє все й одразу. Але навіть якщо ви виграєте, це не гарантує щасливого життя. Виграш – це лише величезний тест на вашу витримку, мудрість і готовність до змін. Що робити замість того, щоб чекати виграшу? Розпочніть із себе. Лотерея – це ризик, але ви завжди можете зробити ставку на реальні речі. Вкладайте час і зусилля в те, що реально працює, плануйте своє майбутнє, створіть фінансовий план, навчіться бюджетувати і відкладати гроші. Навіть невеликі суми можуть змінити ваше життя, якщо ви використовуєте їх розумно. Цінуйте прості речі. Щастя не завжди пов'язане з грошима, воно в близьких людях, улюбленій справі, хобі, здоров'ї. Мільйони не гарантують радості, але гармонія у ваших повсякденних справах точно може. Розвивайте свої цілі, мріяти – це чудово, але мрії без дій залишаються лише фантазіями. Замість того, щоб думати про що б було б якби, почніть діяти вже зараз. Що ви можете зробити сьогодні, щоб наблизити себе до свого ідеального життя? Якщо ви хочете купити лотерейний білет просто для розваги, чому би ні? Але не сприймайте це як серйозний план на майбутнє. Гроші не приходять з повітря, вони приходять із ваших дій, знань і рішень. І на це вам точно не потрібен лотерейний білет. Наступного разу, коли ви побачите яскраву рекламу з обіцянкою легких грошей, запитайте себе, чи варто витрачати ці гроші на мрію, яка може так і не здійснитися, чи можливо краще вкласти їх у те, що дійсно працює. Вибір за вами.